Поруч із нами ходять люди із цікавими життєвими історіями та незвичними долями. До таких належить і коломиянин Станіслав Баранюк. Коли йому було два роки, тата з дому забрали окупанти і більше до родини він не повернувся. І дотепер пан Баранюк достеменно не знає, де батькова могила. Після багатьох років досліджень з'ясував, що скоріш за все у П'ядиках, але часто його можна побачити і на польському кладовищі у Коломиї. Чому так, у пана Станіслава розпитувала Галина Досин.
Батько пана Станіслава, Баранюк Фелікс Степанович, працював у ливарному цеху на Сільмаші. У сорок другому, коли в місто прийшли окупанти, влаштував бойкот, відмовився служити чужинцям та не виходив на роботу. Але так тривало недовго.
По розказам мами, значить, прийшли якісь два цивільному, от, і зайшли до хати, значить, і просять його вийти на двір, значить, треба щось поговорити. І як вийшли, більше батька ніхто не бачив. Мама чекає, чекає, батька нема. Вона почала, вийшла на вулицю, почала питати сусідів, чи хто бачив. Вони кажуть, ну, то така була бричка, фіакр називався коли. То каже, що двоє сиділи на сидіннях, а батька посадили там, де ноги, значить, і його так повезли. Значить. Коли почала вона розшукувати, оказується, що він вже сидить в гестапо. От, і ну, його там пару тижнів ще тримали, там, значить, дозволили, правда, приносити передачі, бо там вже не кормили. То вона приносила передачі.
Коли одного дня мати принесла харчі, їй повідомили – все закінчено, більше не треба. Відтоді слід батька загубився. Вважалося, що він пропав безвісти. Втрату чоловіка мати не змогла перенести, занепала духом та з кожним днем втрачала фізичні сили. Чотирьом дітям в сім'ї без годувальника жилося тоді дуже складно, пригадує пан Станіслав. Вже через багато років рідні почали шукати свідків тих подій та дані про тата.
Казали, що бачили, як вели колону е, в сторону Шепарівського лісу, значить. І, видно, там він і помер, ну, той, загинув, значить. Ну, практично, практично розстріляний був, значить.
На Сільмаші з батьком працював його товариш Михайло Черкас, який тоді очолював проспілку і також відмовився робити на окупантів. За свідченнями очевидців, їх забрали та стратили обох. Через роки прізвище Черкаса Станіслав Баранюк відшукав у історичних книгах, а згодом у П'ядиках, де Черкаси й проживали. Там це прізвище викарбували на плиті меморіального комплексу. А от імені свого тата чоловік там не знайшов. Але символічно вважає це місце батьківською могилою.
Пам'ятної такого знака десь самого батька нема ніде. В Шепарівцях я ходив туди, там є поставлений хрест. Там колись було це з прізвищами, таблиці були. Цих таблиць звідти не стало. Куди вони подівалися, не знаю. Значить, от.
Але прізвища мого батька там не було. Знаєш, тут. Тут я вже це узнав, що це є тут це прізвище, і я тут розпитався, що дійсно це є він, Черкас. От. Ну тут нема нікого, бо тому що дітей у нього не було, значить, нема кого розпитати. Я розшукував, тут може, думаю, хтось.
Родини Черкасів нема, це хто ж?
Нема нікого, тому що і дружина померла, значить, так що нема нікого.
Свічки та квіти пан Баранюк ставить одразу в кількох місцях – і у П'ядиках, і в Шепарівцях, і на польському кладовищі у Коломиї. Чоловік дав собі таку обіцянку і вже багато років в пам'ять про тата доглядає меморіальний комплекс жертвам Косачева.